Водолеї, активні ви наші. Вітаю вас на моєму каналі. Кінець року, треба підводити підсумки, хто там накидав каміння або налив води. Давайте подивимося, де ви куди поналивали. Перше питання ми буде вісім. І з цих питань ми з вами зробимо такий психолого-таролістичний, тарологічний аналіз ситуації для того, щоб ви пройшли процес зміни уроків якнайлегше. Перше питання, яке ми задамо картам, це яка буде загальна енергія місяця? Є позитивні карти, є карти, які є, з одного боку, хтось каже, це негативні, але кожен негатив приносить певний урок. Бере дорого, да, в даному випадку, але урок є. Як завжди, я вдячна, якщо ви напишете мені коментар, дасте зворотній зв'язок, це допомагає мені краще розуміти карти. Загальна енергія місяця. Справедливість. Ну що, будемо відгрібати. Будемо відгрібати, хто що десь загрібав. По карті справедливість це можливість для вас привести всі свої справи в баланс. Це може бути юридична якась справа, так, когось, кого торкається, але з іншого боку, це майже терези в нас вийшли, шанс для того, щоб ви знов-таки закінчили все в старому році, і коли у вас енергія звільниться, ви перейшли з новою енергією в новий рік, для того, щоб був баланс. Це закінчення ваших юридичних справ, це також можливість від долі отримати те, ну, де ви накосячили, як я вже казала, що ви там наливали цілий рік, зараз будете або пити, або піде там через край і буде для вас позитив. Зверніть увагу на такий момент. Взагалі, все, що ми робимо, все, що ми говоримо, наші певні якісь навіть не вчинки, а справді те, хто ми є, ми завжди випромінюємо всесвіт себе. І ми отримуємо. Тобто притягується те саме, що ви даєте. Тому думайте про баланс. Брати, давати. До чого вам треба готуватися в новому році? Запитаємо зараз карти. Хто готується, той, в принципі, легше переходить процес трансформації або певну подію. Підете ви десь. Підете ви десь, і от в даному випадку по восьмерки кубків це коли людина вже вирішила, і бачите, це карта руху. Тобто ви ще не сидите і не думаєте, думати, не думати. В даному випадку це може бути і ваші відносини. Тут по справедливості загальна енергія місяця от може бути і ваше рішення, так, що ви вирішили закінчити ваші відносини. І тут уход. Тому проаналізуйте, будь ласка, ситуацію. Ви йдете, бо у вас є нова ціль, чи ви йдете, бо ви не задоволені тим. От, наприклад, якщо це стосується відношень, то часто кажуть, я там Живу з жінкою і вона мені набридла. Або другий момент, я хочу знайти нові відносини, або ви знайшли вже їх і ви уходите від старих. Це, значить, різні такі акценти, які ви розставляєте. Тому карти вам кажуть, готуйтеся до нового шляху, до того, що ви будете шукати для себе нові горизонти або нові океани, так? Хто, хто куди відправиться. Тепер, як будемо підводити підсумки? У мене така хороша колода, яка допоможе нам сказати, як же ж підвести підсумки цього року. До речі, як ви робите такий аналіз? Ви підводите підсумки? Ця карта випадає кожному. Я не знаю, чому так. І, слухайте, правда, до вас тільки що робила розклад для козерогів, і випало їм те саме. Випала карта Verletzlichkeit, дно колоди Reiche Ende. Подивіться, справді, ну, неймовірно. Що це нам говорить? Це нам говорить про те, що подивіться, що вас ранить. Водолії, ви, в принципі, такі попереду всієї планети, і, і ви активні, но ви ж теж людина, і вас також щось ранить. Подивіться десь в глибині себе, що є вашим ресурсом, що є не ресурсом, хто дає вам позитив, хто вам не дає цього позитиву. Можливо, слова, які ви чуєте до себе, так, чи в свій адрес. Можливо, це люди, які до вас приходять і забирають навіть ваш час, оскільки треба тому написати, цьому написати і, і, і скрізь. Подивіться, будь ласка, на своє оточення, для того, щоб підвести підсумки, кого я заберу з собою, а кого я не заберу. Тут іде справді питання от про ресурс. Наступне питання, яке ми задамо Таро, це яка сфера потребує вашої уваги. Слава Богу, сфер у нас багато, вони круглі, квадратні, ні шуткую. Це що там у вашому всесвіті? Що потребує уваги? Королева кубків. Так, цікаво. Взагалі, водолії, да, це в нас е, повітря. Це означає, що ви там король чи королева, ви мечі. А це королева кубків. Взагалі, королева кубків – це може бути жінка. Якщо ви мальчик, да, то це може бути ваша водна стихія, тобто рак, рибка або скорпіончик. Ваша знайома, яка потребує, може ваша коханка, у вас тут знов-таки дорога йде. Або це емоційна сфера. Вам, може, не хватає емоцій, вам потрібна нова така підзарядка, подивіться, як вона це робить, це ж теж вода. Нова тут акваріус.
Водолей розливає, і тут вода. Можливо, вам потрібно більш працювати над зв'язком з небом, да, трошки робити медитації, сходити в сауну, очищення. Хто має клангшале, да, ви можете собі купити для того, щоб піти в свій дзен. Тому от ем, займіться емоційним, слово треба знайти, напевно, розслабленням, емоційним зв'язком з Всесвітом і уйдіть в нірвану. От вам, ось, ось вам уйдіть, да? Ось вам нірвана. Тому, водолеї, ідіть, ну ви в нірвану. Тепер, це ваша сфера життя, емоція, нірвана, спокій. Ми з вами працюємо над ситуацією. Ви знаєте, що я часто так роблю. Ви замовляєте у Всесвіта, да, питання і кажете, як мені вирішити цю чи іншу ситуацію. А я витягую карту. Тому водолеї, як їм вирішити певну ситуацію. Можете мене на паузу поставити, щоб я тут відпочила. І як же ж ми будемо? Рицар Пентаклі. Рицар Пентаклі – це, в принципі, якісь додаткові фінанси. Тобто ви можете попросити людину про допомогу. Дайте мені гроші, будь ласка. І це питання вирішити. Це може бути просто ваша знайома людина, так, через знайомих, але тут е, гроші. Десь так. Тепер буде знов цікаве питання. Яку колоду візьмемо? Давайте візьмемо цю колоду. Питання буде таке, що ми, ні, два питання, що ми залишаємо в старому році і що ми беремо в новий рік. Треба ж якось гарно виходити. І що ми будемо лишати у новому році, е, вибачте, в старому, і що візьмемо в новий рік. Це старий рік, а це новий рік. Новий рік. Ну, а на що воно вам? Ні, може і надо. Якщо карти показують, значить треба. Так, зараз я дотягну просто карти. І... А що тут буде? Рух. Так. Значить, дивіться, ви в старому році залишаєте отого другий рицар, рицар жезлов, який цибав до вашого серця. Знаєте, коли ем, інші люди могли емоційно або ментально, хоча жезли тут любов, тобто ви лишаєте в минулому році, е, можливо, ваші ем, романи, ваші якісь зв'язки або знайомства з людьми, які ранили ваше серце. От хто цибав, ой, так, аж карта летить, хто цибав, да? Вони там разом стояли, от напрямок і розбивав вам серце. Або ви самі були тим, хто наближався до людини, яка не має серця. І ви ці всі процеси лишаєте в е, старому році? Що ви робите в новому році? Всі проблеми, всі, хто вас, голову вам морочив, щось від вас хотів, ви їдете від нього, ви уїжджаєте, колесниця. Притом це карта такого руху, тобто ви, знов-таки, аналізуєте повністю, хто в ресурсі, хто ні. Якщо потрібна допомога, приїжджайте чи приходьте онлайн на консультацію. Ми з вами подивимося взагалі, які люди вам потрібні в вашому оточенні. Давайте зараз запитаємо, які люди потрібні вам в вашому оточенні. Хоча в кожного своя конкретна, але взагалі водолеям, які потрібні люди, які вас любити будуть по-справжньому, які будуть вам, от, як це кажуть, ein Herz und eine Seele, одне серце і одна душа, і от рибки, да, подарунки, радість. Вам потрібні такі люди, а не оце, що вам, бачите, цибає до вашого серця і приносить проблеми. І ви уходите з цього все, що вам не потрібно, все, що вам головний біль приносить, до побачення. Клас, дуже мені подобається, як вам радять карти. Тільки є одна маленька проблема, це все треба робити, а це вже залежить від вас. Наступна порада – це яку лекцію вивчає зараз ваша душа. Urteile. Ich erkenne, dass alle Menschen ihren eigenen Weg und die ganz persönlichen Herausforderungen haben. Ähm, Urteil – вирок, можна так сказати. Я розумію, чи я знаю, що кожна людина має свій власний шлях і свої особисті. Herausforderung – це виклик. Скажімо так, лишіть інших. Якщо хтось вам робить боляче, то ви розумієте, що це шлях цієї людини, чи вам це потрібно, чи не потрібно, вирішуєте ви. Класна лекція. І наступне, останнє питання, шановні водолейчики, що вам треба зробити для того, щоб ви запам'ятали цей місяць? Повішений. Клас. Старший аркан плюс старший аркан мір. Дно колоди. Карта повішена – це карта жертви або карта медіума, карта практика, яка каже, подивись на ситуацію з іншого боку. Переходь з стану жертви в того, хто бачить сонце. Подивіться на своє життя з іншого боку, зробіть аналіз. Знов таки, хто робить вам добро, хто робить зло, хто виводить вас в нересурс, і а, у вас в житті буде сяяти сонце. Потужний розклад, взагалі, потужний-потужний. Водолей, я думаю, що ви зможете це зробити. Якщо потрібна допомога, то звертайтеся, зробимо це разом. Побачимось!